Стрітення, стрітення, зима з літом зустрічаються, зима з літом сперечаються.
Свято Стрітення 2 лютого. В народі казали, що на Стрітення зима зустрічається з весною. При зустрічі зима і весна сперечаються між собою, кому йти, а кому вертатися. Якщо до вечора стане тепліше, весна переспорила зиму, а якщо холодніше, то зима. Свято Стрітення означає зустріч людей з Богом. Після служби Божої у цей день освячують свічки, які є символом свята та очищення. Ця свічка-громовиця вважається оберегом від пожежі, повенів та граду, а ще блискавиці. Цінувалася також стрітенська вода, набрана з-під стріхи або з криниці. Ця вода вважалася цілющою та допомагала від різних хвороб. Напередодні Стрітення жінки випікали печиво, яке називали жайворонками. Це такі чудові, які мали форму пташки. Їх роздавали дітям, щоб вони були здоровими і щасливими. Вважалося, що саме птахи приносять весну із далекого краю. Діти брали жайворонків, виходили на вулицю і закликали весну в гості. А ще в цей день відбувалися стрітенські забави з хороводами та танцями. Також запалювали багаття, сповіщаючи землі, що хлібороби уже готові до праці.
Стрітення, стрітення. Зима з літом зустрічаються, зима з літом сперечаються, кому йти, кому вертатися, кожен хоче з них зостатися. Стрітення, стрітення.
Лютий з березнем зустрівся, гордовито подивився, покотивсь морозним сміхом, застелив доріжки снігом. А, стрітення, а, стрітення.